Короткий відеозвіт про відвантаження трактора для YouTube. Ось так виглядає трактор. Це Kentavr 404. І якщо ви хочете купити такий трактор, телефонуйте 066 949 90 90. Звертаю вашу увагу, що саме цей тракторець в червоному кольорі. По-перше, це, як завжди, червоний, це спортивний трактор. Це означає, що тут реально потужність більша, ніж у синього чи чорного, чи навіть зеленого. Звісно, жарти, але кому подобається червоний колір, той завжди просить, щоб привезли трактор саме в такому кольорі. Що ж по комплектації? 4 противаги по 11 кг, 44 кг на передній осі додатково. Передні широченні колеса 7,50-16 і редукторний ось такий колісний міст. До речі, той, хто не любить додивлятись відео до кінця, давайте так. Ставите зараз лайк, натискаєте на сердечко, пишете коментар «Я додивився до цього моменту» і дізнаєтесь ціну цього трактора 7250. Продовжимо. Тут встановлений двигун 4 циліндри КМ490, тут встановлено дводискове сухе щеплення, тут абсолютно рівна підлога, подивіться, як все зручно. Вам, вашим ногам, вам особисто ніяк не заважають важелі. Тут крутезна комбінована панель приладів, або ще називається автомобільного типу. Ось ці перемикачі з підсвіткою, глушилка виділена, ключі запалення, ви бачите, ось так розташовані. Далі бокова куліса, 4 передачі вперед і окремий важель повишених понижених. Далі окремий важель в підключення переднього ведучого моста, окремий важель підключення валу відбору потужності. Дві швидкості у валу відбору потужності і ось такий стоянковий ручник. Далі панель приладів показав, сидіння демонструю вам. Ось таке круте з підлокітниками і з регулюванням жорсткості. Ось такі круті крила і задні колеса широченні 11,2 на 24, плюс волохаті колеса, плюс противаги на колесах. Ось ця планочка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, діодні ліхтарі. Далі триканальний розподільник, 4 швидкозмінні муфти є в комплекті. Далі ось такий ліхтар освітлення ходу назад. І, звісно, триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Ну і потужний задній міст. Вал відбору потужності захищений чохлом, чохол в комплекті, а не тільки той, хто знімає ці відео, бо ви завжди так коментуєте. Ну і, звісно, буксирувальний гак на два положення. Колія у цього трактора 1,20 м, вага 1550 кг, ціна 7250 з дворічною гарантією. Якщо відео корисне і ви вирішили купити трактор, телефонуйте 066 949 90 90. Саме цей тракторець відправляється вже до свого клієнта у Рівненську область. До речі, заходьте На сторінки в Facebook, на сторінки в TikTok і слідкуйте за щоденними фотозвітами про доставку тракторів. Не всі трактори знімаються перед відвантаженням, і не всі трактори, звісно, публікуються в інтернет. Але при цьому по тим публікаціям, які є, ви можете зрозуміти, що купують і чому купують саме в Мотостор. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.